Так, всіх вітаю. Приїхали з чоловіком на велосипедах на улюблене озеро протестувати підйомну зйомку е, телефона чоловіка Motorola Edge сорок neo. Він його брав мені собі по телефону, мені брав для зйомки з ударом на камеру, от, а собі взяв Моторолу. Вона на порядок нижче мого Redmi.
Защита.
А, а в мене Redmi який?
Брав з- на защиту води. чотирнадцять Note Pro.
чотирнадцять Note Pro, от, а в нього Motorola Edge сорок neo, але там е, захист набагато краще і, і підводна зйомка.
Ні, він просто не то, що підводна зйомка, води не боїться.
Е, захист від води.
Не боїться води і піску.
От. І ми сьогодні, і ми сьогодні приїхали його протестувати на озеро. От. Це яка краса. А водичка чиста, чиста і прозора. Подивіться, як тут гарно. А, а скелетик, дивіться, що знайшли ми.
Надо, знаєш, що ще?
Висушений скелетик, ну це, мабуть, водяне вуженятко маленьке. Так, ми вирішили сьогодні до побідного тут бути, до самого темного. Я, коротше, піднялась на горочку, а тут гриб. А знаєте, що це за гриб? Вітер піднімається вже. Вечоріє потроху.
А поки йде підводна зйомка, розкажу трохи по функціям телефону. Ну, думаю, в першу чергу треба звернути увагу на захист телефона. Е, заявлено виробником ай пі шістдесят вісім захист, тобто це майже військовий захист. Захист від води, не просто від вологи, там, дощу, там, е, бризги і так далі. А можна занурювати е, до півтора метри на півгодини. Думаю, що можна і більше, але не стоїть. Е, оперативної пам'яті та, також треба виділити е, дванадцять гігабайт. Е, це досить багато навіть в порівнянні з іншими флагманами цього року. Що ще стоїть замітити? Також є захист від піску, не боїться, захист екрану третього покоління Gorilla Glass Corning. Тобто, думаю, без додаткового захисту можна користуватись спокійно.
Частота оновлення екрану теж достатньо немаленька, сто сорок чотири, хто розуміється, сорок, сто сорок чотири гігагерца. Екран шість і чотири, що достатньо зручно лежить в руці. Давно собі пошукав телефон, щоб був трошки узьковатий, можна сказати, так? Камера п'ятдесят мегапікселів, основна, але досить непогані знімки робить. тридцять два плюс дванадцять, якщо не помиляюсь, там фронтальна камера, батарея звичайна, але достатньо, поки він новий, держить добре, нарікань поки немає. А ще чим мене підманив цей телефон, достатньо приємний на дотик. У його, як хтось пам'ятає, що таке лаєчка, він в руці лежить дуже добре. І тим часом дуже тоненький і тендітний. Навіть подумати не можна, що у його такий захист.
Так, ось уже повечоріло, потемніло, можна сказати. І ми зараз збираємось їхати додому. Зустріли вечір, да? І краса. І зараз поїдемо додому.
Краса неймовірна.
Так.